Вітаю вас, шановне панство, вітаю всіх, хто дивиться мої відео на моєму каналі. Вітаю, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми, верніше в цьому відео, розглянемо, ми у всьому рекомендуємо себе як Божі служителі, коли сповнені терпеливості у проповідницькому служінні. Іншими словами, проповідуємо і терпеливість проявляємо цю рису. І деякі моменти, ну, хоча їх небагато буде, але все ж таки треба подивитись.
Назва цієї серії промов нагадує нам, що Божі служителі вирізняються добрими рисами, зокрема терпеливістю. Звернімо увагу, як про це сказано в Божому Слові. Розгорніть, будь ласка, другий лист апостола Павла до Коринфян, шостий розділ. В ньому ми звернемо увагу на думки з четвертого і шостого віршів. Отже, другий лист апостола Павла до Коринфян, шостий розділ, частина четвертого вірша і шостий вірш. В четвертому ми читаємо. Натомість ми у всьому рекомендуємо себе як Божі служителі, коли, шостий вірш, коли дотримуємось чистоти, коли сповнені знання, терпеливості, доброти, Святого Духу, нелицемірної любові. З прочитаного ми бачимо, що виявляючи згадані риси у шостому вірші, ми рекомендуємо себе як Божі служителі. Що це означає? У навчальному виданні перекладу Нового світу в коментарі до цього вислову «рекомендуємо себе» сказано так. У цьому контексті грецьке дієслово, перекладене як «рекомендуємо себе», також можна перекласти як «доводимо», показуємо, що ми Божі служителі. Тож терпеливість – це одна з важливих рис, які свідчать або доводять, що ми є служителями Бога Єгови. Звісно, у нашому служінні Єгові виникають, можуть виникати ситуації, які випробовують нашу терпеливість. У цій серії промов ми розглянемо деякі з таких ситуацій, а також практичні поради щодо того, як у них поводитись. Зокрема, ми побачимо, як виявляти терпеливість, коли ми проповідуємо, коли проводимо біблійні вивчення, підбадьорюємо одновірців чи виконуємо служіння старійшини. У цій першій промові поговоримо про терпеливість у проповідницькому служінні. Отже, чому важливо бути терпеливими у проповідницькому служінні? Зокрема тому, що завдяки терпеливості ми зберігаємо правильний погляд на служіння, а також досягаємо більших успіхів. Щодо погляду на служіння, пригадаємо, яке мислення виявляв апостол Павло. Для цього подивімося на епізод його спілкування з Іродом Агріппою, яке описано у двадцять шостому розділі книги «Дії». Розгорніть, будь ласка, Дії, двадцять шостий розділ. Розділ, в якому описується, як апостол Павло виступав на свій захист під час суду перед Фестом та Агріппою. У двадцять восьмому вірші Агріппа, після розповіді Павла про своє навернення, каже йому: «Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином». І в двадцять дев'ятому вірші відповідь Павла. На це Павло сказав: «Я молю Бога, щоб рано чи пізно не тільки ти, але й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, тільки без цих в'язничних кайданів».
Чого прагнув апостол Павло? Як ми бачимо, він прагнув, щоб його слухачі рано чи пізно, або, іншими словами, неодмінно, обов'язково стали правдивими учнями Христа. І незалежно від того, чи це вимагало трохи часу, чи, можливо, значно довшого періоду. Ставлення і почуття апостола Павла є гарним прикладом і для нас. Ми знаємо, що в наші дні дехто може швидко прийняти нашу звістку, а декому може знадобитися значно більше часу. Так от, завдяки терпеливості ми, незважаючи на байдужість і протидію, знову і знову несемо добру новину до людей. З іншого боку, ми з вами знаємо, що Ісус, будучи на землі, прирівняв працю підготовки учнів із ловлею риби, а це праця, яка також вимагає терпеливості. Для того, щоб
Так, що хочу сказати, що люди нас вже не хочуть слухати, ми все йдемо, йдемо до них, так? І брат каже, що треба знову, знову, знову з терпеливістю нести добру новину, добру звістку. Ну, може, треба зупинитись вже, тому що перші християни так не робили, вони не робили купу повторних відвідин, і вони не опрацьовували територію так, як опрацьовують свідки Єгови, які що, скільки, чотири місяці, так, значить, по такій, по офіційній вимозі треба опрацьовувати територію. Ну, це занадто, це зовсім не по-біблійному, це просто так каже нам товариство вартової башти робити, так?
зловити рибу, рибалки іноді витрачали багато годин. Вони могли працювати вночі, рано вранці, долати великі відстані, і не завжди був добрий результат. Одного разу апостол Петро на пропозицію Ісуса заплисти на глибину і там спробувати ловити, відповів Ісусу: «Наставнику, ми цілу ніч трудилися і нічого не піймали».
Ну, ці роздуми і е, ці балачки про що, про те, що треба там, е, приклад про рибу, про ловлю риби, так розсусолювати, що е, сприятливі, несприятливі, в різні пори року, вірніше, в різний час дня, чи то ввечері, чи вночі, та? То товариство вартової башті так роздумує над цим порівнянням. Ісус просто сказав, що ви будете ловцями людей, все. Ви будете проповідувати і будете ловити ніби людей, щоб вони ставали християнами. Все, не треба тут багато що, але все це настільки роздули, що ну, вже нас вчать того ен ел пі, як до людей підходити, коли підходити, як з ними працювати, щоб їх затягнути. Ну, якщо людина не хоче, то вона не хоче, вона відразу показує, що вона не хоче. Ні, ми мусимо так її достати, так ходити до неї, так різні підходи, різні там вступи. Я не бачу такого в Новому Заповіті, не було такого. Апостол Павло, коли давав керівництво зборам, він ніколи такого не говорив. Ісус Христос теж такого не говорив. Ісус не говорив опрацьовувати територію, постійно, постійно доставати людей. Ні, нас вчать бути терпеливими, доставати людей. У нас тут на нашій території опрацьовано все вдолі поперек, але бачимо, що нам далі говорять, ідіть терпеливо, досягайте результатів.
Але зрештою він потім погодився з Ісусом і був гарний результат. Рибалкам в Ізраїлі справді необхідно було пристосовуватися. Їм потрібно було враховувати, яку рибу вони будуть ловити, де і в який час. Змінюючи свій підхід, вони досягали кращих результатів. Подібно і ми в служінні, виявляючи терпеливість, час від часу змінюємо свій підхід, а це робить наше служіння успішнішим. Ми терпеливо шукаємо людей в різний час, в різних місцях і присвячуємо цьому багато годин. Ті, хто докладає наполегливих зусиль, часто знаходять людей, які цікавляться доброю новиною.
<laughs> Різні підходи, ми там, а що то лізе? Різні там речі, ну, різні там методи, та? По-різному ми стараємося людей так якось затягнути. Та? Ну, дивіться, апостол Петро один раз там е, проповідував, е, таку промову сказав, ціла толпа була. Другий раз там стільки-то тисяч. І завжди після тої промови люди хрестились. Все, більше нічого не треба було робити. Толпа зібралася, натовп, верніше, українською мовою. Так, і він проповідував, промову сказав, все, люди хрестилися, все, стали християнами. Більше нічого не треба було робити.
Тож не втрачаймо терпеливості в служінні. Продовжуємо безупинно, регулярно проповідувати добру новину, навіть якщо ніхто не відгукується на неї. При цьому не втрачаймо надії на те, що хтось все-таки відгукнеться. Час від часу змінюємо свої вступи. Таким чином ми будемо давати людям більше можливостей зацікавитися доброю новиною. Також виявляємо терпеливість у спілкуванні з людьми, терпеливо вислуховуємо їх. Кажуть, що першим навчальним методом є не вміння говорити, а вміння слухати. Тут можна згадати відомий вислів одного біблеїста, який показує, чому це важливо. Він сказав так: двері людського серця зовні не мають дверної ручки. Ці двері можна відчинити тільки зсередини. Так от завдяки вмінню слухати ми можемо спонукати людину привідкрити двері свого серця.
<laughs> Так, так, вже пішло ен ел пі. Як маніпулювати людиною вчать, та такі різні методи треба вислухати, треба прикинутися, що ми цікавити, цікавимось нею. Та. Мета одна – втягнути її до організації, так, і оцю доктрину запропонувати людині і зацікавити. І чим, чимось треба зацікавити, чимось зацепити. Ну, все це, все це такий, знаєте, мережевий маркетинг нагадує, що ми ходимо і втягуємо людей різними способами. Ми вчимося на тих наших семінарах, образно кажучи, кожен, кожен тиждень, як це робити, як їх втягнути. Нас вчать постійно. О, і то брат знову про це говорить. Ну, е, хотів би далі продовжити. Буде цікаво там про одну сестру, яка, бідна, стільки зусиль докладала, що мені смішно просто.
Ми можемо зазирнути, так би мовити, за ці двері і побачити, які почуття, які потреби є в людей. І ми можемо з ними поділитися тим, що торкнеться їхнього серця і може пробудити в них бажання більше дізнаватися про нашого Творця.
Теж проповідуючи по телефону, наша мета – виявляти терпеливість, бути люб'язними. Люди обов'язково це відчують, і це теж принесе гарні плоди. А ще не втрачаємо терпеливості, коли ми пишемо листи. Це може бути дуже нелегко, тому що результати не відразу помітні. Приклад однієї сестри, піонерки із Японії, Куміко. Через проблеми зі здоров'ям вона не могла багато часу проповідувати від дому додому. Тому найчастіше вона свідчила в листах. Брати і сестри давали їй адреси тих, кого не могли застати вдома. Вона писала листи, ну і вісники доставляли їх за відповідною адресою. Цікаво, що впродовж цілого року сестра не отримала жодної відповіді на свої листи. Але вона не знеохочувалась. І зрештою, коли вона написала коло тисячу п'ятсот листів, вона отримала невеличке, невеличку поштову листівку,
<laughs> Ви уявляєте, сестра написала, <laughs> сестра написала тисячу п'ятсот листів, <laughs> розумієте? В нікуди писала просто. Хочу, знаєте, що сказати, що в першому столітті ну, ніхто так не писав листи. Ну, ми не говоримо про телефонні розмови, тому що телефонів не було в першому столітті, не будемо про це спорити. Але листи писалися і в першому столітті завжди листи писалися конкретно або людині, або цілій групі людей. З певною ціллю писалися, так, апостоли писали і так далі. Була якась переписка в інших людей. Но свідки Єгови, от, ну, ми з вами, нас вчать, що пишемо листи куди, не знаємо куди, комусь пишемо, якомусь мешканцю, якого не застали. Так, будемо писати тисячу п'ятсот листів. Бідна сестра сиділа, писала. Ну, вона, в принципі, не бідна. Вона, знаєте, от, е, хочу сказати, от така о сестра, та, в тих окулярах рожевих, які були одягнені вартовою баштою їй. І вона собі пише ті листи, строчить, розумієте, бо хтось сказав їй, що треба бути піонеркою, а, ну, знову ж розумів, в першому столітті піонерів не було. То тільки в нас такі піонери, то в нас все по-біблійному, бачите, все робиться по-біблійному. Пише листи, пише тисячу п'ятсот листів, аж потім хтось там відгукнувся. Просто це немислимо, я не розумію, нащо тратити час на таку марну справу. Потім відео щось буде цікаве там сказано одною сестрою.
в якій говорилося так: «Дякую за ваш лист. Мене дуже зацікавило те, про що ви пишете. У наступні дні я буду вдома і чекатиму вашого візиту». Сестра з радістю відвідала цю особу і відразу розпочала біблійне вивчення. Почала біблійне вивчення.
Ну, як вона могла відвідати? Ну, а може її привезли на чомусь? Ну, бо оскільки говорили, що в неї якісь там проблеми зі здоров'ям, тому вона писала листи, бо що ходити не могла, можливо, можливо, не знаємо, яке в неї там здоров'я, але то щось. Або листи пиши, або ходи. Бо знаєте, знаєте, так, оцей карантин що зробив? Всі сіли на листи, всі ті листи строчили, причому дуже дивно строчили. Толпа людей пише одній людині, можливо, листа. Це взагалі якось неетично, не, незрозуміло. Це заходить за певні рамки, ну як, ну, це щось таке більш таке, ну, не знаю, не то, що інтимне, але таке особисте. Якась одна людина собі думки викладає, пише іншій, ну то зрозуміло. Ні, купа людей сидить, пише одного листа одній людині. Якби я не був свідком, мені писала толпа людей листа, то я не знаю, як би я відреагував. То, то для мене було би, ну, я не знаю що. Ну, щось таке, за якісь рамки виходить, я це не розумію цього. Ось такі листи, от пишуть, пишуть, і про що я хотів сказати? Ну, добре, давайте далі, бо я вже зовсім запутався з цим, з цими листами.
Отже, приклад терпеливості і винагорода за це. Ну і ще одне. Будьте терпеливими, коли робите повторні відвідини. Звичайно, нелегко заставати іноді
Як я вже сказав, терпеливо робіть повторні відвідини. Нема в новому заповіті ніде, щоб християни робили повторні відвідини. Ніхто не робив повторні відвідини. Ішли собі, проповідували, хто повірив, охрестили і пішли далі. Все, ніяких повторних відвідин. Нас вчать повторні відвідини. Знаєте, що таке повторні відвідини? Вісім раз покажи рекламу людині, вона обов'язково купить то, що рекламується. Тому нам, нас і заохочується, робіть повторні відвідини. Три дня не пройшло, ідіть до тієї людини, яка там зацікавилась, далі розвивайте зацікавлення. Такого поняття розвивати зацікавлення немає в Біблії, щоб зацікавлювати доброю новиною. Людина або приймає ту добру новину, або відкидає. Все. А то, що вона там хвора, в неї зуб болить, десь там чешеться, чи в неї там десь, не знаю, макарони там варяться, молоко збігає, дитина плаче. Все це дурниці, розумієте? Коли людина цінує біблійну правду, то вона має її приймати. Так і в першому столітті. Ні, нам кажуть, і робіть повторні відвідини, ходіть до людини, ходіть. І багато людей із-за ввічливості якоїсь, та їм незручно, вони згоджуються, ладно, ладно, приходьте ще, о, все, піонери полетіли, полетіли. Як кажуть, в нас чомусь мед, як на, мухи на мед, хоча не знаю, чого мухи на мед, мухи на інше щось летять. Ну добре, давайте далі.
тих людей, з якими один раз ми порозмовляли, які виявили інтерес до правди. Але не знеохочуйтеся, якщо не вдається застати тих людей, які зацікавилися доброю новиною. Галатів шість дев'ять заохочує нас, роблячи добро, не знеохочуватись. Чому? Бо у свій час пожнемо, якщо не виснажимось. Тож наша мета, дорогі, не втрачати терпеливості, адже вона сприяє успіху у всіх видах служіння, які ми виконуємо. Зараз, переглядаючи постановочне відео, зверніть, будь ласка, увагу на те, як голова сім'ї допомагає своїм домашнім не втрачати терпеливості у проповідницькому служінні.
Привіт!
Привіт, Олівія! Як там справи?
Та все добре. Пишемо листи на нову територію. Ти знаєш, як воно є.
Гавріель, рада тебе бачити.
М, супер. Привіт, Сьюзі.
Синку, привіт! Як там Бетель?
Привіт, мам. Ну, графік щільний.
<laughs> Знову, знову ми бачимо, як хитро маніпулюють молодими людьми в нашій організації. Ой, Габріель, як там Бетель? Синку, <laughs> синку, як ти там, бідолаха, безплатно вкалуєш <laughs> на ту контору нашу?
Ну, так все то в позитивному, всі посміхаються, все так класно, все. Тобто молоді люди бачать, що так класно служити в Бетелі, вкалувати на організацію, та на цю контору, о, а вони собі будуть там жирувати. О, тому бачите, як хитро, тому що, ну, подивіться на звіти, подивіться за декілька років, люди хрестяться, люди ніби приходять в організацію, цифри не міняються. От скільки є там, вісім з копійками міля, мільйонів людей далі лишається в організації. Значить, толпи просто втікають з організації, молодь втікає. От. Тому що вже за той період, тих декілька років, має бути ще на один мільйон більше. Зрозумі-, розумієте, має бути більше як на мільйон людей добавитись. Вони не додаються, тому що дуже багато втікають, тому такі ролики нам показують, щоб молоді люди ставили собі цілі, писали листи, як оця, забув, як її звати, Олівія, та, сестра, і оцей брат іде в Бетель, все, іншої дороги нема. Мусите проповідувати, проявляти терпеливість молодь і мусите йти в Бетель. А ще на будову важливо, та, ще на будову. І безплатна робоча сила дуже гарно використовується товариством вартової башти.
Але дуже цікаво.
А дивись, хто тут з роботи прийшов.
Привіт!
Привіт, Макс. Слухайте, я хочу вас щось попросити. Можете прислати мені деякі мої речі?
<laughs> Тато Супермен. Тато прийшов з роботи. Один, хто працює, то тато. Всі остальні <laughs> нахлєбники. Ті піонерують, син в Бетелі. Ну, взагалі жах. Там батько взагалі термінатор. Він і е, старійшина, він і промови говорить, гроші заробляє, і непогано живуть. І як взагалі в них то все виходить, <laughs> я не знаю. Це, це просто казкові якісь відео. Ну, розумієте, це казка. Нам всі говорять, оці всі, значить, наші вчителі з бродкастингів, що ніякої там кар'єри в світі, ніякої хорошої роботи, якась така гівняна робота, щоб ви мало заробляли і все буде добре. І тут нам показують такі ролики, все в них в шоколаді, все в них добре, все живуть, на машинах їздять, гарних, розумієте, глянцованих, там все в хаті супер. І як вони живуть, непонятно. Нам говорять одне, показують інше. О, і один з них, певно, тато працює, не знаю, може ще мама десь там підробляє якоюсь уборщицею чи щось там миє.
Я тут склав список.
Обов'язково. Я беру то на себе.
Супер, дуже дякую. Олівія, гарного служіння.
Дякую.
Що таке? Добре, відпускаємо тебе, тьомки.
Па-па!
Бувай.
Па-па!
Па, щасливо. Як добре, що він подзвонив наш хлопчик. Олівія, тобі ж подобалось писати листи.
Та не знаю. Просто пишеш, відправляєш, а воно летить як в чорну діру.
Тобто?
Це мій любимий момент. Пишеш, відправляєш, знову пишеш, відправляєш, як в чорну діру. Я думав, ну от колись, як раніше, та, на тому карантині писали листи, я десь один-два рази теж десь там писав зі всіма. Ну таке саме відчуття, пишеш, як в чорну діру. Кудись пишеш, бо ще коли ходили від дому додому, десь до людей, що по селах особливо цікаво, йдеш, там природа, пташки співають, собака гавкає на тебе. Йдеш, заходиш до хати, ну добре, не застав людину, пішов далі. Якесь живе, щось живе було, розумієте, пишеш листа, і то точно сидиш в тій хаті, і як в чорну діру. Я просто тут коментувати не можу, я просто ржу з того. О. Дитина нормальне відчуття має, її заставили писати листи, вдовбали в голову, що це так класно, прикольно. Вона пише і відчуває себе нормально. Розумієте, мене вже то задовбало, каже Олівія. Я пишу то як в чорну діру. Розумієте? <laughs> Послухаємо, що далі.
Ну розумієш, ні слуху, ні духу, ніхто ніколи не відповідає.
Та не все так погано.
Та як? Та ти ж сама казала, що ніхто за цей час тобі не відповів.
А, ще одна, ще одна. Та не все так погано. Сама казала, що тобі ніхто ще не відповів. Бачите, розумієте? Ну, взагалі повна, що? Ну, знаєте, що я намалював? <laughs> Ну, розумієте, ну, от далі давайте слухати. Я просто не можу то коментувати, та? В тієї дитини теж біда, теж... <laughs> Ой.
Правда.
А?
То якось цікаво. Пишеш, а людина мовчить. От писала колишній однокласниці Сарі. Вона прочитала і нуль реакції. А може, забагато написала?
Цікаво, цікаво, що ж там та однокласниця? Забагато написала. Ну, може, і забагато написала. Ну, однокласниця могла би щось відповісти. Може, ти вже достала ту однокласницю, розумієш? І вона вже, слухай, не знає, що тобі там, може, смайлики спочатку слала або щось відповідала, а тепер вже все. Ну, зрозуміло, ти зараз там покажеш татові, тато там замучиться читати.
Забагато, та? Скажи, як є. Зрозуміло, багато.
Я розумію, людина, яка цікавиться, для неї багато не буває. Зацікавилась біблійною правдою, то її цікавить, то, що ви їй пропонуєте, все, вона буде читати. Розумієте? Так як люба річ, любою річ, річчю зацікавиться людина, все, вона буде... Люба річ. Шукає телефон, купити собі в інтернеті, буде читати, дивитися всього, скільки... Ну, забагато інформації не буває. Якщо ти пишеш, пишеш тій однокласниці, ну вона тобі неодноразово, певно, якось показувала, що їй то не цікавить. То що ти їй строчиш такі тексти довгі, великі, розумієш? Нащо ти ті перли розносиш, як Ісус сказав свиням? Нащо?
Та не переживай. Може, колись відповість.
<laughs> Я не можу, я просто ржу. <laughs> Я дивився, я просто з осміху падав, розумієте? Та не переживай, може відповість, ляпнув щось таке, не переживай, відповість, да? Все добре.
Ніби все. Ми все зібрали по списку?
Здається, все.
Моя теща буде мати більше місця для своїх речей, як приїде.
Угу. Думаю, Габріель буде дуже вдячний. Він казав, що так сумує за рибалкою.
Та, бідний Габріел сумує за рибалкою, з нормальним життям сумує дитина, відправили її десь в той монастир, розумієте, відправили в монахи хлопа, і він, бідацтво там молоде, мусить оце все терпіти, розумієте. <laughs> Жив нормально в сім'ї, мав нормальні відносини зі своїми сестрами та з мамою, з татом, ходили на рибалку. Боже, це прекрасно. Молодь, хочу вам підкреслити, нащо вам то здалося. Живіть нормальним життям, займайтеся своїм любимим хобі. Бо потім, коли ви прозрієте, потім буде біда, потім локті будете кусати, що ви втратили. Хочу это перевести для тех, кто разговаривает на русском языке, понимаете? Ребята, молодежь, не делайте этого, этой глупости на стройке свои молодые годы, либо в эфире, вот это, вот это вообще никому не нужно. Вы идете туда, ну что вы там делаете, чем вы там занимаетесь? Вы просто попусту, попусту сливаете свою жизнь, как коту под хвост, я не знаю, как это выразиться, понимаете? Вот бедненький Габриэль, он, э, значит, рыбалкой занимался со своим отцом, сейчас все, он в полной жопе, просто сказать, понимаете? Вот снимайте вот эти очки, снимайте, потому что вам одели эти очки, и вы все, вы все видите вот в этом э, филиале в розовых очках. Но если вам снимут эти очки, понимаете, я пытаюсь вам снять эти очки, все совсем будет по-другому. Не тратьте свое время в попусту, понимаете?
Може, цього тижня проведемо сімейне на природі?
Супер!
То ви сюди разом ходили на рибу?
Так. Тут ми собі придумали багато наочних прикладів. Недавно хтось сказав, що писати листи не має змісту.
<laughs> Розумієте, ну все, все навколо того, тої, тої праці для організації, для контори. Все, навіть вони там на природу вийшли, це сімейне поклоніння, та вдовбали нам те сімейне поклоніння. Живемо як... Прочитайте оцього Ору, Оруел, так, такий письменник, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять книга називається, розумієте, ми живемо так само, як там він пише, або фільм подивіться, може, щоб не мучити вас, щоб ви собі не мучились, прочитайте або книжку, або фільм подивіться. Ну просто, розумієте, ну, все так, як там. Звичайно, там жорстче більш показано, але нами так само займаються, контролюють наші мозги, ту правду контролюють, яку нам дають, підчищають те, що було в минулому, щоб ми часом десь щось собі не вичитали і не прозріли, розумієте. І от вони сидять на природі, згадують, як вони там з сином, чи з братом, чи там з сином тато на рибалці був, дивіться, о, і він знову тут їм вдовблює, як тут Весело писати листи, розумієте? Все навколо. Тут подивіться, подивіться вирази обличчя. От. От тут це нормальний вираз обличчя, скривилася, бачите, які губи? Скривилась бідна дитина. Та теж губки піджала, піджала губки. Розумієте? Нащо їм те, ті листи, нащо їм то здалося молодим дівчатам? Та собі вчіться, собі ставте цілі в житті, думайте про те, як у вас буде сім'я, діти, там, дім і так далі. Нащо думати про те, як ви в кон-, на контору будете працювати?
Ну, скажімо, рибак має чудові снасті. Але чи це все, що йому потрібно? Другий Коринфян шість чотири. Тут говориться. Натомість ми в усьому рекомендуємо себе як Божі служителі. Коли? А шостий вірш, що каже Олівія?
Коли дотримуємось чистоти, коли сповнені знання, терпеливості.
Терпеливість допомагає нам не здаватися.
Коротше, на цьому все. <laughs> Терпеливість. Закинув рибак сіті чи там закинув вудку і чекає терпеливо. Це зрозуміло, він собі зробить, зловить рибу, він кайф від того отримує, та, що це, що коли клює, та, це можна зрозуміти. І він собі приходить додому, він має улов. Ну це зовсім інше, коли ми йдемо, достаємо людей. Ідемо різні методи, ідемо зранку в обід вечором, ідемо там їм, вже не знаємо, що їм говорити, хочеться станцювати, та, і хочеться вірша якогось зачитати, чи може пісеньку заспівати, аби вони нас послухали. Отак нас вчать, розумієте. І терпеливо, терпеливо ви все це продовжуєте. Добре, на цьому все. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. От, і будемо бачитися в інших відео. Всім всього хорошого, доброго і тримайтеся подалі від оцього от, від вартової башні чи башти і знімайте з себе оці окуляри.